Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Що відомо про плани Путіна оголосити в Росії загальну мобілізацію? Чи відбудеться вона? Адже одна із ймовірних дат, 5 січня, вже пройшла, хоча депутати там Держдуми все намагаються зменшити і безпосередньо вік набору до армії, там з 18-річного віку ніби. Тобто думки у них лунають найбожевільніші, але що по факту?
По факту вона у них там не припинялася, іде. От. Справа в тому, що вони бояться публічно наголошувати такі речі, але я можу сказати, вже починаючи з 5 січня, особі чоловічої статі на території Російської Федерації їм вже вкрай складно перетинати кордон. Якщо раніше вони могли спокійно при наявності паспорта перетинати ті чи інші кордони, то на сьогоднішній день це вже великий клопіт. Їх питають, де вони стоять на обліку, починається з'ясування стосунків, чи вони є призовного віку, чи не призовного, чи є у них якісь довідки. І на сьогоднішній день дуже складно росіянам виїхати за межі своєї країни. І це буде тільки посилюватися.
Пане Данілов, минула майже половина зими. Чи бачите ви, що найгірше позаду, найбільші ризики? Чи ще нам потрібно бути в тонусі, так, і бути готовими до всього?
Якщо рахувати лютий 28, то сьогодні половина зими, якраз маєте рацію. Те, що стосується втоми, ми точно не маємо права втомлятися. Ми знаходимося на війні, розуміємо, що це складний процес. Весна вже не за горами. Ми пройшли складний час. Ви знаєте, що це було атаки і на інфраструктуру, і багато інших речей. І той сюжет, який був, що в Полтаві мають велике бажання запустити електричний транспорт, це каже про те, що країна стоїть, країна живе, країна тримається і буде триматися.